Ми повертаємось до студії. Нагадаю, на студії працює Олег Мицик та Назар Олексюк, адвокати. Отже, тему, яку ми анонсували перед нашою перервою, ми говорили про недоторканність суддів. Це насправді дуже важливе питання, що з нею робити. Вона, з одного боку, захищає суддів від впливу на них, але в Україні вона вже перетворилась на такий своєрідний імунітет і поле для зловживання самих суддей. Що робити з цим? Ваша думка? Тобто повинна бути зменшена рівень недоторканості суддів, чи все-таки залишитись на тому рівні, якому є, і збільшувати правосвідомість громади?
Ну, давайте я скажу. Ну, дивіться, це якраз є те питання, яке дуже чітко показує взаємозв'язаність процесів. Якщо судді мають недоторканність, значить, вони мають її від якихось несправедливих переслідувань, так?
Так.
Відповідно, якщо ми будемо говорити про несправедливе переслідування, ми будемо розуміти під цим, що переслідувати буде несправедливий суд. Правда? Тобто суддя повинен мати недоторканність, щоб захиститися від несправедливого суду, який робиться несправедливим вже тільки за те, що він недоторканий. Ну, це замкнуте коло, та?
Замкнуте коло.
Тому, якщо ми говоримо, що суд є справедливий, та? Що чесно все буде, що все буде по закону, тоді немає питання недоторканості.
Недоторканність.
Дійсно, за останніми випадками, які мали місце, за нашими реаліями, суддям не потрібно давати таку всеобмежену недоторканність, яку вони мають на сьогоднішній день. Їм потрібно зробити так, як, наприклад, за прикладом притягнення до кримінальної відповідальності навіть того ж самого адвоката. Так? Процесуальний кодекс визначає окремий порядок притягнення, який передбачає, що повідомити про підозру може там прокурор області чи заступник, тобто трошки вищого рівня. Чому для суддів такого не зробити? Але їм зроблена фактично недоторканність, яка перешкоджає і боротися з проявами корупції в судах. Неможливо затримати суддю при отриманні неправомірної вигоди, бо його неможливо фізично його обшукати, наприклад. Знову ж таки, виходить просто парадокс. І ця недоторканність, вона, розумієте, вона закладається на ментальному рівні, як той випадок, де минулого року в Київській області суддя погрожував працівникам ДАІ, каже, я зараз тебе застрелю, ти мені нічого не зробиш. І він мав пістолет, і йому працівники міліції нічого не могли зробити, він недоторканий. Та? А чи, наприклад, інший суддя, який десь от недавно в Житомирі був п'яний, вчинив ДТП, втік, так, наприклад, там. Чи було в Кіровоградській чи Черкаській області, що суддя відкрив стрілянину в барі, вбивав людей. І неможливо нічого зробити, і вони десь за тою недоторканістю собі сидять, і немає в них думки про те, що дійсно прийдеться щось відповідати.
Вони всю дорогу хотіли цю недоторканність компенсувати поняттям дисциплінарного провадження, та? Що ну, судді мають недоторканність, але їх можна покарати, та? Але воно ніколи не діяло, і воно і на сьогоднішній день не діє. Сьогодні, щоб притягнути суддю до дисциплінарної відповідальності, ну це просто, це мега складно. А десь були останні зміни, розширили коло підстав, але на сьогоднішній день Вища кваліфікаційна комісія суддів, вона фактично не працює. А в неї на розгляді є десятки тисяч скарг, та? І ти повинен свої скарги чекати, ну, з добрий рік, може навіть більше. І це при тому, що якщо там і будуть якісь порушення, ну, максимум, що дадуть догану, тобто цьому суді, знаєте, ні тепло, ні холодно, і вони десь стараються компенсувати. Але це знову ж самообман. Чого ти боїшся? Якщо ти говориш, я чесний, то чого ти боїшся? Не треба нічого боятися, просто ти чесний, і воно все взаємопов'язано.
Ну, <clears throat> говорячи про це, маю дещо іншу думку. Простий громадянин, особливо якщо він не приймає активного життя, він фактично не підвержений, пробачте за слово, ризикам якогось конфлікту. Хіба з дружиною посвариться. Тобто людина, яка приймає участь в управлінські рішення, а тим більше суддя щоденно приймає рішення, де хтось незадоволений є, а дуже часто незадоволена держава і в першу чергу правоохоронні органи, відповідно, вона безперервно повинна очікувати ризик конфлікту іншого. Відповідно, не повинно бути ніякої недоторканності, повинна бути певна спеціальна процедура, про яку ви говорили, яка би гарантувала захист судді, якісь певні процесуальні гарантії від свавілля містечкового чиновника чи міліціонера дільничного. Ну, ви уявіть собі картину. Суддя виправдала людину, і на завтра міліціонер, кожен рядовий буде порушувати проти неї кримінальне провадження і буде повідомляю, приходив, заходив в кабінет. Ну це до абсурду дойде. То суддя що буде робив? Думав тільки, як би не винести рішення, яким би не образити якогось чоловіка, який може.
Не зачепити чийсь інтерес.
Дуже багато говорять за останній час про перший, хто порушує права, це прокуратура, той, хто повинен забезпечувати право. Суддя винесла виправдальний вирок, реєструють неправосудне рішення по статті 375 і починають розслідувати кримінальне провадження. Тобто неправосудним є кожне рішення, де мене, пробачте, надавали по затилку нерадивому слідчому прокурору, які запхали до суду невинну людину. Хоча, до речі, хочу вам сказати, що у нас в суспільстві уява така: якщо був людина визнана невинною, значить відкупився. У нас є суспільство тотально винних людей. У нас люди надзвичайно толерують стопроцентне притягнення і засудження людей. Головне, щоб це не було зі мною, з моїм родичем. Але ось, говорячи про 375, тобто нібито неправосудне рішення, процедура така, що на сьогоднішній день, ну, напевне, з десяток суддів в області, про яких я знаю, може, помиляюсь, то може трошки менше, проти яких порушені провадження по 375, які N часу розслідуються.
Скажіть, цей суддя в цей час, він хто? Та він в от такій позі сидить. Він не може приймати рішень, оскільки він тільки усугубить свою ситуацію. І прокуратура робить, на мій погляд, це умисно, тримає і не закінчує таких проваджень. Да, вона повинна виявляти злочини, але де ота вага, яка дозволяє? Відповідно, ці питання повинні вирішуватися на конституційному рівні і доктринально вирішуватися і тлумачитися, оскільки є проблема.
Ну, звичайно.
Вона не є така проста, як здається на перший погляд. Тобто, чим більше починаєш вникати в це питання, виявляються речі, про які просто міркуючи по тому рівні, ти не задумуєшся. Безперечно, що суддя має мати безперечні гарантії. Але він не повинен мати таких гарантій, щоб його не могли обшукати, коли йому вручили неправомірну вигоду.
Ну так.
Чи очевидно, він, пробачте мене, стоїть з сокирою і руки червоні, і його не можна затримати, тому що він є недоторканий в такій ситуації. Відповідно, ці процедурні питання повинні бути розписані. І це якраз є одних з питань реформи. Але чомусь говорять про інші речі. Хваляться, що в нас розпочали реформу, ми прийняли закон про справедливий суд, ми дозволили знімати в залі суду відеокамерою. От, а далі не просунулося.
Я хотів тут ремарочку трошки до сказаного вами. От ця фраза про суспільство тотально винних людей, це дуже, дуже такий показовий лакмусовий папірець нашої судової системи. Останнім часом я з вуст суддів перед учасником процесу чую таку фразу. Ви не думайте, що ми якісь нехороші. В Україні всі думають, що ми погані, несправедливі, але ми хочемо з'ясувати істину. Але це от несправедливість, яка є оцінкою суспільства, це є той результат, який дають вони. Суспільство тотально винних людей. У 2014 році, якщо взяти всі кримінальні провадження, по яких було рішення винесено судом у 2014 році, виправдувальних вироків 0,14. Це означає, що, ну, якщо так сказати, що виходить, що в нас правоохоронна система, прокуратура працює з ефективністю 99,8.
І 9.
Тобто з тисячі виправдали 14 осіб.
Які? Десь 14. 1,4 чоловіка.
Тобто з 10 тисяч 14.
Та, визнано невинними.
14 визнали невинними.
Показник більший, напевне, тільки в Північній Кореї. Це апріорі, це абсурд. І ви розумієте, що судді, вони ментально не готові навіть, може, десь визнавати невинними. Він навчений, знаєте, за тих часів, з тої системи, в нього вже є таке поняття в юридичній психології, як професійна деформація. Він тільки засуджує, засуджує, конвеєр, іде, він не хоче думати. Та, і ми маємо таку цифру, це просто, це шок. Такого не може бути.
Я вам приведу приклади. Прісно ізвісний Пшонка і Янукович, приймаючи новий КПК, піарилися на тому, що виправдальних стане в 10 разів більше. Я говорю, друзі мої, має бути в 100. Тому що в нас було 0,2, в нас стало менше, 0,2% в 2012 році.
в 2012 році і казали, новий КПК приведе до збільшення в 10 разів. Ви що хочете мене?
Слідчі органи і прокуратура стали ще ефективніше, значить, працювати.
Та ні, або ми з Назаром гірше почали при цьому працювати. Розумієте, до чого веде питання? В царській Росії суд присяжних виправдовував до 30%. Ви пам'ятаєте, постріли Віри Засуліч.
Кожен третій.
Де ви це уявляли? В західних країнах, ну, різне кажуть, від 15 до 20% людей визнають невинними. Тобто в нас треба було в 100 разів, щоб стало 10%, щоб дорівняло до 10, а в нас стало ще менше.
А ви запитуєте, звідки недовіра до суддів?
Так.
Є ж теза про те, що краще виправдати винного, ніж засудити невинного.
А я вам скажу протилежне. Так прямо закон каже. Це основна мета. Краще 10 винних уникнуть відповідальності, чим буде засуджений один невинний.
Невинний.
Це очевидно, основна мета. Але тут є палка знову в двох кінцях. А частина громадян, вона не хоче справедливості. Вона хоче вже і швидко, і гарантію.
Покарати. Так.
І дайте мені гарантію. В нас є люди, які готові невинного засуджувати, кричати і переслідувати, і не хочуть зрозуміти. Де таке? То неможливо. І саме головне, сама особа, яку притягують до відповідальності, вона не бажає боротися. В нас новий КПК, який прийняли, що 3 роки буде зараз на днях, ввели поняття процесуальної угоди. Угоди з потерпілим. Без, ну, пробачте за таке слово, бомбезні норми. Вони повинні були би зменшити навантаження на суди. Ну, для чого розглядати справу, при якій сторона все визнає, все відшкодувала, узгодила. Потерпілі повинні вирішувати питання, пробачають вони чи не пробачають цю людину. А в нас це утворився в цілий інститут. Паперів треба 100 не менше, ніж в кримінальній справі.
Так.
Засідань судових, ну, мінімум 2, щоб то обов'язково з'ясувати. Суддя починає, частина суддів, лізти і з'ясовувати питання, з яких мотивів ви це робите. Але саме цікаве, на цьому далі продовжують наживатися правоохоронці, пробуючи регулювати ці питання. Доходить до того, що до мене приходить клієнт, який вже має запропоновану сунути йому слідчим угоду. І ще й більше розказує, що за цю угоду треба, показують на пальцях скільки. Це не дуже мало змінило саму ситуацію. Але найголовніше, що правоохоронці почали зловживати, вони людям, які абсолютно невинні, почали нав'язувати ці угоди як якесь благо. І маса людей виходить з суду щаслива, не вчинивши жодної дії, виходить засудженою, вона є засуджена, вона просто звільнена. Люди не розуміють. Він невинний, бо він получив умовно. Все, він невинний. Ви розумієте, в чому річ? У нас скоро, як дуже гарно сказав один правозахисник, що при народженні людей, це Аркадія Бущенко слова, треба вручати довідку про умовну судимість. І все, ми скоро станемо таким суспільством.
Довідки про судимість і відсутність судимості – це взагалі окрема, мабуть, тема. Є дуже цікавий феномен, я думаю, що він є не лише в Україні, так звані суддівські династії, коли брати, сестри, батьки, діти є головами дуже часто, суддями, суддів різних інстанцій, різних областей. Тобто, на вашу думку, чи має право на існування от такі судові династії навіть з точки зору законності і неупередженості прийняття судових рішень?
Це тема така напівфілософська, але насправді в умовах тотальної недоторканості і ще й династичних зв'язків суддів це дуже небезпечна ситуація утворюється. Яка ваша думка?
Ну, я вам хочу сказати, що це питання дійсно лежить не так в філософському, а як в такому, знаєте, на рівні порядності і розуміння отими самими членами тих династій, чи це треба робити, чи не треба робити. Ви розумієте, що законом це питання ніяк не врегульовано.
Не врегульовано.
Воно не заборонено.
А чи повинно бути врегульовано, на вашу думку?
Ну, законом, якщо воно буде врегульовано, то антикорупційне законодавство забороняє працювати в підпорядкуванні. Все інше знаходиться поза питанням законодавчого регулювання. Ну, давайте скажу тезу за. Моя дитина вчиться на юридичному факультеті. Скажіть, я, знаючи, пропрацювавши в правоохоронній системі в минулому і ви, чи відправимо ми своїх дітей в правоохоронну систему? Та ніколи в світі. Тому що вона не просто несправедлива, вона вчить людину несправедливості. І вона цю дитину підставить, навчить найгірше. Відповідно, я буду допомагати йому всіляко, щоб він був і мав практику приватного юриста, став колись адвокатом. Відповідно, суддя, який пропрацював все життя, чи повинен він підказувати дитині якусь стезю? Ну, та, напевне, має моральне право. І та дитина, бачучи, як тато, напевне, вчиняв справедливо, і на кухні за чаєм говорили тільки про справедливість, він природньо вибере цю стезю.
Ну так.
Ну, це теза за. З іншого боку, а чому такий легкий доступ? Саме цим. Попробуй стань суддєю. Всі ж прекрасно знають, що бар'єри такі, що проста людина, яка от почне сьогодні, вона обов'язково 15 разів спіткнеться в цій дорозі. Питання в цьому, в системному доборі. Якщо він буде, будуть стояти бар'єри, які будуть забороняти непідготовленим людям, тобто любу корупцію будуть відсікати в цьому питанні, то і не буде ніяких судових династій. Тобто питання це,
Або будуть дуже, насправді, порядні і професійні судові династії.
безперечно, бо це не виключається також. І я знаю, до речі, людей, які мислять правильно. Він говорить про справедливі речі. Тому що не всі судді є несправедливими. Є люди, які дійсно говорять, мені хочеться з цією людиною спілкуватися. І є людина, з якою ти не хочеш більше 5 хвилин поряд знаходитися. Це різні речі. І відповідно питання це світоглядне спочатку, і друге питання в тому, що суддівські династії виникають тільки за того, що система корумпована і вони просто знають шлях для доступу своїх дітей. Тому треба вирішувати інше питання, а не говорити про династії.
Зараз, чи є у вас якась думка з цього приводу?
Ну, на рахунок династії, дійсно, закон не може перешкоджати виникненню таких феноменів, тому що, відповідно до закону, всі рівні в своїх правах. Якщо особа проходить відбір чи якийсь конкурс, скажімо так, ну, не будемо умовно вважати, що це конкурс, тоді чому їй не бути суддєю, навіть не дивлячись на те, що хтось в її родині так само був суддею. Безумовно, питання конфлікту інтересів, взаємопідпорядкованості родичів як ознак корупційних десь діянь, ну, В судах, навіть якщо ми говоримо про так звані династії, то таке не зустрічається, тому що в судах фактично підпорядкованості такої немає. Так, навіть якщо є випадки так званих суддівських династій, то вони у різних судах, тобто там конфлікту інтересів немає. Але потрібно розуміти другий аспект, як це сприймає суспільство. І як це сприймає суспільство в соціально-психологічному значенні. Коли, наприклад, один з моїх колег-адвокатів сказав таку гарну фразу, що за прізвищами суддівських призначень можна вивчати генеалогію тих чи інших родин. І люди, коли дивляться, кого призначили, і хто, чий син чи дочка, починають негативно ставитись і зневірюватись, тому що дійсно, подивимося, я навіть знаю такий випадок, я не буду називати суд і прізвище, це в Києві, де чоловік працює суддею в районному суді, батько в нього в апеляційному, <clears throat> а мама в касації. Та? Тобто сім'я є всюди. Та? Або є, наприклад, відомий випадок, де три брати в сім'ї і всі троє суддів, та? Батьки, діти і так далі. Але це просто збоку сприймається як сумнів в чесності, але ми не можемо стверджувати, що ці люди стали нечесно чи несправедливо. Це є феномен такий соціальний.
Тобто це насправді питання оцінки суспільства цього феномену.
Так, це є соціальний феномен. Ні, <clears throat> безумовно, якщо ми йдемо в розвитку якогось антикорупційного законодавства, коли особа, яка йде на посаду судді, то дослідженню підлягають не тільки її доходи, а доходи членів сім'ї, батьків, тобто більш ширше ми охоплюємо. Якщо там є якісь <clears throat> неспіврозмірності, то ця особа може бути усунута. Але <clears throat> загалом це не є настільки негативний момент. Це момент, він є дуже важливий. Чим більше тих династій, тим менша довіра суспільства до суду. Держава повинна робити все для того, щоб відновлювати довіру, але не шляхом усунення династій, а шляхом створення рівних вільних можливостей, щоб звичайні пересічні люди могли стати суддями, і таких є багато здатних, і навіть більше, ніж то.
От ми зараз вийшли на гарне питання, на конкурсний відбір суддів, і ми попередньо говорили про те, що якщо збільшити кількісний склад суддівського корпусу, можна дещо мобілізувати прийняття рішень, тобто вони швидше будуть прийматися рішення в різних справах. Якими критеріями повинен бути супроводжуватися цей конкурсний відбір суддів? Що має, крім професійної підготовки, які ще якості повинні бути присутні в кандидата на посаду судді?
<clears throat> Ну, хочу, забігаючи, трошки по-іншому поставити питання. Не тільки кількість збільшенням суддів повинно вирішуватися питання прискорення розгляду і безперервності судового розгляду. В першу чергу уніфікацію судової практики, навчаннями, організацією роботи, контролем, спрощенням процедур.
Спрощенням процедур.
І тоді при теперішній кількості суддів всі ці питання вирішаться. Це однозначно. Що стосується підбору суддівського, то не так страшна людина, яка всі думають, що вона корумпована, як байдужа. Мене лякають судді, які здатні закінчити судове засідання, не почавши. Абсолютно не з'ясовуючи. Коли з'являється десяток свідків, а він за 15 шоста, бо в нього цигель-цигель улюлю, він встав і побіг. Обідня перерва, стоять люди в коридорі, приїхали з інших населених пунктів, він хвилини не протримає, не забезпечить, нібито існує трудове законодавство. От воно для нього саме головне питання, яке вирішити в цю хвилину. І саме головне, що він здатен, не дивлячись на крики, прокльони, слухати цю справу роками. Він іноді це може робити просто в силу свого такого особливого менталітету. Не за того, що його якась інша сторона попросила так зробити. <clears throat> От, так от, в першу чергу, люди повинні здатні бути чинити судочинство. Особливість – життєвий досвід, як один з критеріїв. Я вважаю, що повинні підняти вік суддів відбору.
Так.
Це суддя здатна, якщо не 25, так?
Зараз який є вік встановлений?
25, так.
25 років. Це люди, які не мали жодного життєвого досвіду. Я вам хочу сказати, що в радянські часи, про які котрий раз згадую, щоб стати юристом, треба було поступити на юридичний факультет, рік трудового стажу або строкову військову службу в армії. Іншим чином не приймали. Для чого це робилося? Та людина, яка приходить, вона після того починає працювати, а вона в житті з людьми, вона трудової книжки не мала, не бачила. А в нас в теперішній час, виявляється, цього не треба. У нас світ став складніший. У нас суддями призначають людей, які ніде не працювали, ніде не конфліктували ні з ким. Він, пробачте, як я називаю, прямо з РАКСу стала суддею. Це питання таке, що не дозволяє належним чином виконувати обов'язки. Тому я вважаю, що вік, напевне, повинен бути піднятий до 30 років, яке призведе і стаж роботи до попадання туди юридичний має бути більший, що дасть належну гарантію роботи цих суддів. Далі. Обов'язкова умова. Серйозні психологічні тести. Здатність людей. Людина повинна бути готова до конфлікту, до прийняття за будь-яку ціну справедливого рішення, не піддаватися тиску. Ну і я вже, напевне, тест на поліграфі це вже набило оскомину, але судді повинні періодично його проходити. Якщо в неї запікає, заморгає і почне там криві малювати в ту хвилину, коли їй заговорять, а вас кошти би цікавили в баксах чи в гривнях, то слід розуміти, що цій людині не місце там.
Ви розумієте, це повинно перевірятися, бо є частина людей, які йдуть з єдиною думкою про це призначення. Біда також в людях. Розруха страшна не в кльозетах, а в головах. В нас громадяни в своїй толерантності до корупції дійшли до такої степені, що вони просять боротися з корупцією, але не в їх районі. Ви пригадуєте яскравий приклад про ректора одного з вузів. Його ловлять на хабарі, а його тут же обирають ректором. Люди це настільки толерують, їх повністю влаштовує така система. Хоча вони вдома на кухні розмовляють саме про боротьбу і про справедливість.
Тобто зміни треба починати з себе.
Себе.
На цій оптимістичній ноті ми вам дякуємо за участь в нашій передачі, за ваші ґрунтовні відповіді. З вами прощаємося до наступних ефірів. До побачення.